Акуна!
Матата!
Акуна!
Матата!
Акуна!
Матата!
Акуна!
Матата! Тут треба подумати. Куди тепер, ваше величносте?
Вибери тунель сам, Банга. Який?
Ні, ви король, вибирайте.
І як король, обрати я наказую тобі.
За що? За що?
Голос яку?
Тімона!
Двійко моїх діточок загубилося у лабіринті навіки!
Звук долинає звідси.
За що?
То чого ми чекаємо?
За що?
Мене почекайте!
Пробач, Кайон, що я розклеївся.
Коли в тебе будуть свої діти, ти зрозумієш. Хай навіть не свої. Але коли загублене левеня і самотній медоїд з'являться у твоєму житті, ти все зрозумієш.
І ти впустиш їх у серце, впустиш їх у душу, і... І тоді...
Дядько Пумба!
Тімон!
О, я досі чую їхні дзвінки й милі голоски.
Тато? Банга?
Кайон!
Мої діточки живі!
Жодних турбот, Сімба й Банга! Ми біжимо по вас! Стіна! Ми все одно біжимо по вас!
Сюди! Кайон!
Тато! Банга!
О, Тімон, дивись! Бачиш, живі, здорові!
Дядько Тімон! Дядько Пумба! А!
Опана!
Повернемося, знайдемо інший вихід.
У мене є краща ідея. Залізай.
Це ваша ідея.
Насправді це твоя ідея, пам'ятаєш?
А, так.
Я не можу повірити.
Тримайся. Ой, Банга, моя грива.
Вибач, брате.
Зубказама!
Невже ми бачили?
Як медоїд покатався на спині короля?
Як завжди каже мій тато, доживеш до мого віку і не таке побачиш.
Дякую, що підкинули. Треба буде повторити.
<laughs> Ну, я попрошу Зазу внести це в графік.
Муа, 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 муа.
Тату, Банга, я думав, що ви...
Ми практично брати.
Га?
Безсумнівно.
Ну, а ти, Пумба, бідкався, що ми їх навіки втратили.
А, пробач, я забув наше кредо. Акуна Матата.
Браво! Браво!
Дякую, дякую. Ми дуже раді, що ви прийшли вшанувати нашу традицію. Нам особливо приємно бачити серед гостей членів королівської родини.
Для нас це честь. Король дуже засмутився, що в нього не вийшло. Він планував про те.
Життя в савані вносить свої корективи.
Згодна. Ми вдячні за розуміння.
Вибачте, спізнився.
Сімба!
Тато!
Ваше величносте, Гайон і... Е...
Банга, брат короля.
Що, брат?
Можна просто дядько Банга.
Що у вас там сталося у ямі?
Це була ще та пригода. Дякую за терпіння, Матембо. І я дякую всім вам, мої друзі. Я знаю, яка важлива музика для слонів. І для мене честь бути частиною вашої традиції. Та, оскільки я пропустив ваш концерт, то хотілося б поділитися з вами піснею, яка важлива для моєї родини. Усієї родини.
Для нас честь почути вашу пісню, ваше величносте.
Готові?
Акуна Матата. Пречудові слова.
Акуна матата.
Не на день чи два.
І хай ніколи
Не болить голова.
Без турбот живи і кайф лови. Акуна Матата.